Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, всіх я вас вітаю з Воскресінням Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні в Святому Євангелії ми чули про Закхея. І коли читається читання про Закхея, це означає що? Що на носі Великий піст. Євангеліє про Закхея, потім про митаря Фарисея, про блудного сина, про страшний суд, і вже м'ясопусна неділя і сиропусна. Тому це дзвіночок, щоб починати вже заговлятися, так, щоб потім не спізнитися. І що ж ми сьогодні чули? Ми чули, як після того, як Господь наш Ісус Христос зцілив сліпого, Він входив в Єрихон. Входив в Єрихон, і один з начальників митарів, Закхей, почув про нього і вирішив його побачити, хто він є. Але через те, що було дуже багато людей, а він був низеньким ростом, він не міг нічого побачити, що відбувається. І він побачив, куди буде йти Христос, і побачив, що повз цього шляху росте дерево, він вилазить на це дерево для того, щоб побачити Христа. І ось Господь, коли підійшовши до цього дерева, він звернувся до нього і каже, що Закхеє, злізай, тому що мені потрібно сьогодні бути в тебе в домі. Закхей зліз, провів Господа до себе в дім, і після того, як Господь зайшов до нього в дім, щоб там бути, щоб там поїсти, відпочити, Закхей говорить таку фразу, що Господи, пів свого маєтку я віддам бідним, а всіх, кого образив, я віддам їм вчетверо, той, що в них забрав. І ось Господь говорить, що нарешті прийшло спасіння в цьому дому, тому що і цей син Авраама уже спасся, тому що Господь прийшов спасти і вернути те, що помирає. І яке ж у нас духовне надбання є в цьому читанні? Ми повинні розуміти, що саме головне для духовного життя – це покаяння. Для того, щоб людина була в гарному духовному стані, вона повинна розуміти свої гріхи, каятись в них і просити в Бога про зцілення. І от ми бачимо, яке диво сталося, коли Господь зайшов в будинок цього митаря. Не просто митаря, а начальника митарів. Тобто ми знаємо, що митарі – це були люди, які збирали податі свого народу для римлян, які окупували Іудею. І їх народ не любив, і навіть хто спілкувався з ними, вважався оскверненим до вечора. І ось така людина, яка нажила своє майно неправедним шляхом, яка брала в декілька разів більше, чим потрібно їй було брати податі, яка обирала, можливо, і бідні сім'ї. Ця людина, яка жила тільки для того, щоб збагатитися, для того, щоб в матеріальному плані ні в чому собі не Не отказувати, да. Ця людина говорить таку фразу, що Господи, зараз я віддаю пів свого маєтку бідним, а все інше роздаю, кого образив четверо. Тобто він сказав, що все, що в мене є, я зараз готовий роздати. Про що це говорить? Про те, що те, що для нього було сенсом життя, сьогодні для нього це вже нічого, для нього це вже пиль. Він готовий з цим розстатися. І ми повинні розуміти, що саме покаяння – це оця річ, коли людина живе заради чогось, вона розуміє, що вона жила гріховно, неправильно і готова з цим всім розстатися заради Христа і відпустити. Оце є оця метаноя, переміна ума, коли людина розуміє, розвертається на 180 градусів і вже йде на зустріч до Христа. І ось Закхей це зробив. Він не побоявся, що про нього будуть говорити люди, тому що він був поважною людиною. Це те саме, що зараз наш начальник податкової служби. І хтось би міг побачити начальника податкової служби, який вилазить на дерево, щоб, наприклад, побачити, як іде хресний хід. Ну ніколи. А Закхей не побоявся, тому що він хотів пізнати Христа. Написано, він хотів побачити, хто такий Христос. І ми також повинні мати бажання пізнавати Христа. Якщо в нас немає цього бажання, то ми Христа ніколи не пізнаємо. І хоч, як кажуть святі, будемо ходити, оббивати пороги, бити собі лоб, але якщо ми не будемо хотіти Його пізнати, а пізнати ми можемо тільки тоді, коли ми будемо жити по Святому Євангелію, коли ми будемо жити по заповідях Божих. Тільки тоді ми зможемо Христа пізнати, тому що Христа пізнається не розумом, Христос пізнається не розумом, а тільки серцем. І коли ми станемо причасні до того життя, яке прожив Христос, тільки тоді ми зможемо Його зрозуміти, Його пізнати. І ось ми повинні стрімитися, як Закхей, не боятися нікого, щоб ніхто нас не смущав, щоб не смущали обставини цього життя, щоб ми хотіли слідувати за Христом, Його пізнавати, жити по Його святих заповідях і дійсно міняти своє життя на краще, міняти своє життя через покаяння, розуміти, пізнавати себе, пізнавати свої гріхи, свої недостоинства, своє погане оце внутрішнє наше нутро, як говорять святі, ветхого нашого чоловіка, щоб ми пізнавали його і від нього відрікалися, від нього відставали, і щоб ми змінювали своє серце на краще. І тільки тоді, коли ми зможемо в Святому Письмі пізнати Господа, жити по Його заповідях, тільки тоді ми зможемо, як оцей митар Закхей, поміняти своє життя. І дійсно, що то, заради чого ми жили вчора, для нас це окажеться нічого. Тому що ми зрозуміємо, що саме головне – це Христос, саме головне – це спасіння нашої душі, і саме головне – це шукати Царство Небесне. А все інше, як сказав Господь, приложиться. І тільки от тоді, коли ми зможемо захотіти слідувати за Христом, наше життя зміниться на краще.
А коли ми будемо жити так само в своїх гріховних поривах і ніколи не будемо хотіти з ними розлучитися, то будемо стояти на місці. Тому будемо брати приклад Закхея, розуміти, що саме головне – це пізнавати Христа своїм серцем, з'єднувати з Ним і жити по Його святих заповідях. І тільки тоді ми зможемо, проживши от шляхом цих святих заповідей земне життя, унаслідувати небесне, бути з'єднаним з джерелом вічного життя і бути в насолоді від Його оцього нетварного світла. В Царстві Небесному. Спаси Господь. Підходьте до